Вітаю! Якщо ви читаєте це повідомлення, значить, є підозра появи нового випадку дзеркальної аномалії. Будь ласка, уважно ознайомтеся з протоколом поведінки в зоні інциденту. Аби перевірити, чи ви знаходитеся у зоні аномалії, слід підійти до дзеркала. Якщо ви виявили, що дзеркало у вашому домі відображає те, чого немає в реальності, ви стали учасником інциденту. У цій зоні зафіксовані просторові викривлення та активність ворожих сутностей, що діють через відображену реальність. Ось рекомендації щодо виживання. Перше. Прийміть заспокійливі таблетки. Друге. Візьміть ліхтарик. Ні в якому разі не використовуйте дзеркала в повній темряві. Зафіксовані випадки, коли з дзеркала хтось виходив. Четверте. Якщо ваше відображення вийшло з дзеркала, залиште кімнату. Це не ви. Це зворотній, він шукає чим поживитися. Якщо вам вдалося покинути зону інциденту, зафіксуйте всі деталі, передайте звіт в архів. Ваш досвід може врятувати чиєсь життя. Дякуємо за ваш відгук.